Так, мені, може, трошки важко буде там багато розказувати про спільноту. Я приїхала в Луганськ вчитися в університет в дві тисячі сьомому році. І вже там, здається, чи на першому курсі потрапила спочатку випадково з сусідкою з гуртожитка на кіноклуб, де дивились кіно, яке абсолютно для мене було чимось новим. Там дивилися якісь артхаусні фільми, якусь таку дуже якісну класику. Ну, я потім дізналася, що це класика, бо я там з маленького шахтарського містечка, і, в принципі, все, що я бачила, це телебачення, і здебільшого російські, да, центральні телеканали. Відповідно, це був там мій рівень розуміння культури на той момент, і для мене то був просто абсолютно новий світ. Те, що я побачила на тому кіноклубі, здається, на перше я прийшла, це взагалі було якесь фестивальне кіно білоруське, про протести в тому числі, і, ну, і це на мене дуже сильно справило враження, і я поступово стала долучатися до якраз цієї спільноти, до цього кіноклубу, до тусовки літературного групування «Стан», які робили там тоді і фестивалі, і виставки, якісь культурні події. Мені здається, що в Луганську теж є такий певний, був завжди такий певний розрив між людьми, які, власне, роблять культуру, да, які, яким то важливо, які то розуміють, і таким звичайним жителем міста, який те все не дуже розуміє і, відповідно, не цікавиться, що, в принципі, в місті таке існує. Але загалом в Луганську, особливо в останні роки, до початку війни, була така доволі, мені здається, потужна мистецька тусовка. У мене був такий, власне, індикатор, це коли до нас приїздили гості якісь з різних міст, з різних регіонів, здебільшого вперше в Луганську вони були, і, і вони їхали звідти абсолютно закохані в регіон, в місто. Причому, якщо зараз би мені сказали там провести екскурсію по Луганську, щось показати новій людині і, і спробувати закохати її в місто, я би то не змогла зробити, да? Бо візуально в місті доволі мало було чогось такого, що може там справити враження, не знаю, для людини з Києва, зі Львова, там, з Дніпра. Але саме оця культурна спільнота і те, що там відбувалось, ті люди, які там були, вони дійсно справляли враження. І
А охарактеризуйте, будь ласка, трохи цю спільноту. Що це було? Це художники, музиканти, що це?
а, було дуже багато музичних проєктів. Я не поназиваю, мабуть, зараз назв, але доволі багато було. І такої якоїсь трушної, дуже такої рокової, брутальної музики було. І щось таке вже більш, більш приємне, більш милозвучне.
Були художники, були виставки, був арт-простір на заводі, на території заводу. Було арт-кафе, в якому знову ж дивилися кіно і проводили концерти. Доволі багато стало такої цікавої музики гуртів, які приїздили в Луганськ, знову ж зусиллями місцевої цієї спільноти культурної. Дуже багато дивилися кіно. Документальні фільми, докудейс в останні роки, прям багато такої цілеспрямованої роботи було. Ну і, власне, фестиваль тридцять другого травня, який, здається, в останній рік він збирав щось там п'ять тисяч людей.
Угу.
Мені здається, що це був такий прям головний показник, коли, типу, це починалося там з сотні людей в парку із такими мінімальними технічними можливостями і, да, дійшло до, там, до тисяч людей, до молоді, яка приходила, намагалася розібратися, що це за дивні люди, які тут кіно показують, і, і залучатися до, до цієї спільноти.
Тоді Луганськ був українським містом чи ну як?
Ну, е, мені здається, мені особисто ніколи це питання так не стояло. Для мене Луганськ завжди був українським містом, і, і в моїй бульбашці, щонайменше, в моїй спільноті, якби жодної іншої альтернативної позиції ніколи не було. Я закінчила українську філологію, мала ще зі школи прекрасний рівень української мови, мала там поодиноких, але знайомих, які говорили українською в Луганську на той момент, що було, ну, що викликало і захват, і подив, і все на світі. Але загалом я розумію прекрасно, яке було там стереотипне уявлення. До мене колись їхала подруга з Запоріжжя, що мене вразило, бо Запоріжжя, да, чим воно відрізняється від Луганська, мені так здавалось. І коли вона їхала, їй, їй давали настанови, вона україномовна, україномовна, і їй давали настанову друзі, що ти жодним чином там не намагайся говорити українською, тебе поб'ють на вулиці. І я, вона мені розповідала це, там ми їхали в маршрутці, я просто сміялася з неї, тому що, ну, мене вражало, що в Запоріжжі навіть існують, це дуже близько, і місто, мені здається, якось ментально і атмосферно дуже схоже, да, таке саме російськомовне, але навіть там є такі е, легенди про страшний е, проросійський Луганськ. Е, і з цим, звісно, хотілося щось робити. Ми дуже багато старалися привозити людей з інших міст, ми дуже багато самі їздили, розказували, показували, що там коїлось. Тому загалом мені здається, що Луганськ, як і всі міста в Україні, був достатньо проукраїнським. І там більше проблема була саме в тих людях, які Фокусувались на якомусь свої, на своїй нормальній буденності, які не, не визначалися, не там рефлексували свою якусь політичну позицію, да, там, в якій державі вони живуть, про що вони, і, і дотримувались нейтралітету. Ця позиція, що лиш би не стріляли, вона виявилась найбільш згубною. Тобто в цьому випадку саме це а, нейтральне і відсторонене суспільство, воно зіграло, мені здається, що найгіршу роль в усій цій історії.
Луганськ, саме коли почалися події тринадцятого-чотирнадцятого року, Майдан, Євромайдан, так, і що відбувалося тоді з вами, з вашою спільнотою і з людьми взагалі, з мешканцями Луганську?
Угу. Угу. Тоді ще Євромайдану, да, вони в Луганську починалися так доволі повільно, хоча насправді, ну, обережно навіть, я би сказала, не повільно. Хоча насправді перша акція на підтримку Євромайдану, вона була в Луганську, ну, ще в двадцятих, ледь не двадцять другого листопада, да, хоча, знову ж, існує наш улюблений міф про те, що там ніхто не підтримував Євромайдан в Луганську, то це, це не була правда. Існували проукраїнські політичні сили, хоча вони були самі по собі доволі маргінальні, ті персонажі, які були в цих політичних силах, і е, люди притомні від них старалися трошки сторонитися, але загалом ми домовилися про те, що ми принаймні певну частину якихось цих акцій проводимо без політичної символіки і знаходили якби спільну мову, об'єднували зусилля, щось намагалися робити разом, бо там дійсно було важливо, щоб всі, хто має притомну проукраїнську, проєвропейську позицію, якби гуртувались і докладали спільних зусиль. Потім ми старалися якби створити таку альтернативу трошки до політичної тусовки, яка там по неділях проводила вічі. Доволі мас- масові акції, де була якраз оця політична аудиторія, да, партійна. То ми створювали таку альтернативу, на яку нам самим хотілося приходити, і сформували таким чином громадський сектор Євромайдану Луганська. І там вже гралися з форматами, щоб залучати, по-перше, щоб було не так скучно і холодно, бо якби зима, <laughs> лютий, доволі холодна зима тоді в Луганську. І ми розважалися як могли і намагалися напов... перетворити це трошки на такий теж постійний мистецький просвітницький процес. І ми проводили там а, якісь лекції, проводили теж перегляди фільмів, там колядували, робили якісь такі акції прямо в процесі акцій на підтримку Майдану. І е, загалом в якийсь момент е, кістяк такий, на який можна було покластися, який долучався активно до організації е, акції, це було близько п'ятдесяти людей, що, мені здається, ну, було доволі потужним для міста, в якому тобі <laughs> реально могли дати по голові на вулиці за те, що ти там носиш жовто-блакитну стрічку або там ідеш з акції за Євромайдан.
Угу. Тобто мешканці, звичайні мешканці Луганська, вони все ж таки відсторонювались від цього руху?
Звичайні мешканці, вони здебільшого відсторонювалися, вони могли так обережно спостерігати, але вони насправді не долучались ні до проукраїнських, ні до проросійських акцій. Тобто це здебільшого, коли вже почалися напади, коли були вже такі агресивні події, то це були люди здебільшого завезені, заряджені або там якось пропрацьовані, які знали, що, що мають робити, які були просто такою бойовою одиницею, да, які, які були завезені спеціально, там, щоб розганяти мирні протести. А пересічні жителі міста, вони старалися просто не втручатися, жили своїм буденним життям, мабуть, якось спостерігали. Насправді, я потім дуже багато чула від, наприклад, від батьків там різних людей, які були долучені до Майдану, до протестів, і насправді дуже багато хто підтримував проукраїнський рух, просто не, ну, якби не виходив на вулицю, да, бо це був зовсім там не, незвичний, незрозумілий формат, не було зрозуміло, навіщо це, і не було зрозуміло, чи то матиме наслідки. Плюс дуже було багато такого, що на роботі, наприклад, забороняли виходити на протести, на проукраїнські акції, погрожували звільненням, університети те саме, тобто було доволі багато такого тиску на місці, що визначало позицію людей проукраїнських, не, якби не втручатися, не демонструвати своєї позиції. Що стосується там, наскільки місцеві активісти ставали ізгоями, в якомусь сенсі ставали. Є там в моєму колі знайомих багато хто не спілкується з батьками. Там, або якийсь час не спілкувався, не міг просто, тому що їх не розуміли, не приймали вдома, і це було до таких якихось страшних скандалів, або табуювалася тема, і ви просто не говорили ні про що, що стосується там, що виходить за межі ваших якихось побутових питань, або взагалі люди припиняли спілкування з родиною. Було багато якихось ситуацій, коли там створювалися розстрільні списки з адресами, з нашими домашніми, з фотографіями, там писались всі погрози, якась гидота там в месенджерах.
В соціальних мережах, публічні якісь такі статті були. І, ну, загалом було відчуття такого тиску, хоча я думаю, що більшість якраз таких агресивних, проактивних дій, вона була цілеспрямована, вона була продумана, вона була проплачена, тобто це не були якісь там щирі жителі Луганська, які сиділи серед ночі, писали мені про те, що я маю здохнути, там, чи, чи мені не сняться мертві младенці, або щось подібне. У мене була ну, така цікава ситуація, наприклад, в мене висів прапор український на балконі, і в якийсь момент до мене прийшли сусіди з гори і попросили мене його зняти, бо ми не знаємо, там, які будуть від того наслідки. Нам то не треба, нам краще, щоб тут нічого такого не було. Це була вже весна, правда, чотирнадцятого року, тобто вже дійсно було таке все дуже, дуже все нервове, і, і люди були такі дуже напружені. Що стосується там людей, які брали активну участь в акціях, вони а, здебільшого поступово стали виїжджати, бо там ситуація відбувалася яким чином. Спочатку були акції такі проєвропейські на підтримку Євромайдану в Києві, а потім з'явилась Луганська гвардія, яка протистояла нам, яка приходила до нас кричати, махати палками, і це якось так ще в межах, в якихось рамках відбувалося. А пізніше почалися вже відверті переслідування, там переслідували хлопців, які носили, у нас був такий величезний прапор, п'ятдесятиметровий, сорокаметровий, щось таке. І по черзі хлопці різні забирали його додому, і от там переслідували, наприклад, чувака з прапором, щоб його забрати. Або там просто когось, кого впізнавали, хто йде з акції, там могли побити десь на сусідній вулиці. Або там, коли намагалися показувати фільм про Межигір'я, там нам намаг... на когось виливали зеленку, на ноутбук намагались вилити воду, ну і якісь такі капості дрібні, не дрібні, хтось потрапляв в лікарню, і з найстрашнішого, мабуть, дійсно були домашні адреси в, в відкритому доступі з доволі агресивними закликами, що треба робити з цими людьми. І, ну, і в якийсь момент уже просто ставало страшно. А в якийсь момент вже з'явились, ну, такі, очевидно, кадрові російські військові. І загалом доволі багато людей з Росії. Це було легко з'ясувати, коли ти йдеш там в десяти метрах від ес бе у, і у тебе питають, а як пройти к ес бе у? І, ну, тобто, всі, абсолютно всі знали, да, де <laughs> на центральній вулиці, навіть жителі області знали, де знаходиться ес бе у, і знаходячись там в двох кроках від нього. По акценту було вже зрозуміло, звідки ті всі люди, що відбувається, ставало дійсно страшно.
І е, активісти стали поступово виїжджати. А насправді, ну, частина виїхала навесні, мабуть, це квітень-травень, але ще дуже багато людей лишалося ледь не все літо. Там частина моїх друзів, не знаю, знімала і рахувала там колони танків з вікна. Я не знаю, чесно, як вони виживали, тому що було дійсно і стрьомно, і переміщатись по вулицях не було варто, бо було дуже багато якраз публічної інформації з фото і з відео з цими людьми в пабліках. От, але люди лишались, чекали до останнього. І якщо говорити про якусь образу на Україну і не про відчуття, що нас кинули, ну, дійсно тоді цього було дуже багато. Мені здається, що зараз я просто, просто це пережила, може, якось там пере, переосмислила, але, ну, мабуть, що моя позиція не міняється. Було багато моментів, коли абсолютно точно силовим шляхом можна було якби вирішити цю, цю, цю ситуацію. Будівлю ес бе у з, зі зброєю, з усіма документами, з архівами, її навіть не штурмували, туди майже просто зайшли. Обласна адміністрація, в неї просто приходили ватажки проросійські, там відкривали ногами двері, заходили там на сесію ради, і сьогодні вони голосували там ті рішення, які треба. Там прапор мінявся по п'ять разів на день на обласній раді, тому що чуваки туди просто, ну, мали можливість заходити, їм ніхто сильно не пручався, і, і загалом було відчуття так, що країна трошки зайнята своїми процесами, і або це свідоме рішення здати цей регіон, або просто всім не до нього. І, ну, і дійсно було таке певне нерозуміння, чому так.